Добрий день, шановні присутні. Першим ділом я би хотів подякувати тим людям, які долучилися до організації цього форуму. Це громадська організація «Громадський конвент». Це і фракція «Місцева самопоміч», яка цілими днями допомагала нам в найкоротші сроки організувати цей форум. Це і представники БПП, і «Батьківщини», і Відкритого університету Майдану, і Ужгородський національний університет, який ми кожен день відпрацьовували формат цього заходу. Це і громадські активісти Віталій Грегор, громадська рада Ужгородської міської ради. Вибачте, якщо когось не забув. Це ті люди, які жертвували нам гроші, довіряли, і завдяки яким цей форум є можливий. І потім ми відзвітуємося публічно, ви побачите, що ці кошти зібрані, кожна копійка нашими силами і куди вони пішли. Коротенько я хочу сказати, чому я все-таки в цьому русі, чому я долучився. У 2013 році я разом із своїм бізнес-партнером захотів робити бізнес в місті Ужгороді. Тоді ми мали бажання відкрити невеличкий магазинчик. У 2016 році ми його відкрили. 3 роки часу. 3 роки ми боролися з цією хабарницькою Ужгородською міською радою, з цим Погорєловим, з цим Біляковим і компанією. Значить, там була прокуратура, там були народні депутати. Ви уявіть собі, я є адвокат. Що вони роблять з звичайними людьми? Вони їх просто вижимають, як верівки якісь. І ви уявіть, хто сюди прийде робити бізнес. А це, вибачте, це відсутність хороших доріг, це відсутність нормальної медицини, це відсутність сміттєпереробних заводів, це відсутність пропозицій на робочу силу і, як наслідок, низька зарплата. Тому що у нас на одне робоче місце претендує 10 працівників. У нас має бути 10 пропозицій і один працівник, щоб ми отримували гідну зарплату. Друзі, що би я хотів попросити від цього форуму, від цих учасників, від цих людей, яких всі знають і яких перераховувати не треба. Я би хотів, щоб вони звернули свою увагу на наше місто Ужгород і на наше Закарпаття. Ми впровадили дуже хороші речі. Прозорі закупівлі, які мають економити бюджет, 30% від бюджету міста, а це близько 45 мільйонів гривень. Це 2700 осіб мають мати плюс мінімальну зарплату. Ми проштовхнули цей проект рішення, міські депутати підтримали, але воно не виконується. Керівництво, нам ми маємо називати ці прізвища, розумієте? Богдан Андріїв, його заступники, пан Габор. Чому ви не виконуєте це рішення? Чому ви робите неефективною нашу міську раду? Не треба продавати майно. Зробіть прозорі закупівлі, і ці гроші будуть залишатися у громади. Чому прокуратура не реагує? Чому народні депутати від нашого округу мовчать? Чи нам це не потрібно? Друзі, корона, центр міста, це наша культурна пам'ятка. Досліджував питання. Значить, громадські активісти ПЕРЕСОЛЯК, Богуславський, Рахімов подали заяву про злочин.
Кримінальне провадження триває з 2015 року, вже майже рік. Значить, питання. Корона була перша виставлена на продаж 3800 метрів квадратних. Продали 2800. Де 1000 метрів квадратних ділася? Її нема. Значить, притягнули до відповідальності оцінщика, штраф 850 гривень, і працівника БТІ, який до сих пір працює в БТІ, штраф 4200 гривень. Це робота нашої прокуратури. Міський прокурор Кириленко, попередній прокурор. Як ви можете таке робити? Ідіть у відставку. Прокурор Янко, я буду говорити прізвище, і всі мають знати прізвище. Ми маємо назвати прізвище. Корупція в роддомі. Хто бере хабарі? Називаємо прізвище. Корупція в міській раді. Називаємо прізвище. І тільки тоді вони будуть боятися. Я питаюся прокурора Янка Володимира Михайловича, чому до сих пір ви не подали позов по короні? Це культурна пам'ятка, вони зробили убожество в центрі міста. Чому ви не подали позов? 8,5 мільйонів гривень інвестор мав вкласти до 2015 року, на вересня місяця. Він мав цю корону, вибачте, вилизати. Чому ви не подали позов? Мовчать. Наступне питання задам. Ви знаєте, хто має відношення із міських депутатів до питання корони? Давайте назвати прізвище. Хто має відношення? Підніміть. Іван Волошин. Значить, питання. Чому до сих пір він не сидить? Іван Волошин. Конкретні питання. Наступне. 16-поверхівка, 16 віддерибанених приміщень. У людей забрав 16 приміщень, 16-поверхівки народ, міський депутат. Ви знаєте прізвище цього міського депутата? Ковальський. Чому ми мовчимо? Чому вони ще в цьому місті і вони... Волошин очолює майнову комісію і ставить зараз на приватизацію знову театральну 5-7. Ми маємо цих людей. Вибачте, скільки можна? Вони не турбуються про наше місто. Так, мені спалили машину перед Новим роком. Нічого, не страшно, ми і так будемо називати ці прізвища. Питання. Володимир Янко, Кириленко. Значить, реформа прокуратури. Як міський прокурор Кириленко став керівником міської прокуратури? З 10-го міста попав на перше. Що це за реформа прокуратури? Ми маємо, перше, оновити прокуратуру, і в цьому нам має допомогти рух за очищення. Генеральний прокурор має піти в відставку, він тормозить реформи. Вони взяли в ручному режимі, поставили міських прокурорів. Не будемо ми відчувати себе захищеними з такою прокуратурою. Перше, ми маємо оновити прокуратуру. Друге, Яценюк, який з 11 тисяч гривень знизив заробітної плати до 1700. Який це, вибачте, керівник міської прокуратури з 1700 гривень. Та він має бути незалежний фінансово, а він корупційно залежний.
Яценюк має піти у відставку, міська прокуратура має мати нормальні зарплати, щоб вони за ці 100 доларів не тряслися, щоб вони себе почували впевнено і не схилялися на будь-які хабарі. Друзі, ми можемо називати ці прізвища довго. У нас 20 кримінальних проваджень, і вони тормозяться. У наших активістів Стьопа 30 кримінальних проваджень, і вони тормозяться. Я передаю ці документи учасникам руху. Я прошу, зверніть на це увагу, ми будемо допомагати. Висвітліть цю інформацію на всеукраїнській платформі, щоб ми почали, перше, реформи, друге, люди, які є злочинці, вони мають понести відповідальність.